Вона стояла на залізничній платформі, чекаючи приходу своєї електрички. Був теплий осінній день, хоча зі сходу дув прохолодний вітерець. Сонце щедро віддавало людям своє останнє тепло. На платформі навпроти стояв чималий натовп людей. Її увагу привернув чоловік, який махав рукою і щось кричав. Жінка зрозуміла, що він звертався до неї. Очам своїм не вірю. Зойко, це ти? Не взнаєш мене? Це ж я, Котигорошко. Вона одразу ж згадала його, хоча він дуже змінився. Худорлявий, середнього зросту, з густим, зовсім сивим волоссям. Це був Сашко з паралельного 6 Б класу. Як було його не пам'ятати, коли вона пережила через нього страшні неприємності? Зараз про це згадала з усмішкою, а тоді... Зоя навчалася у 6 А класі. На великій перерві до неї прибігли дівчата і схвильовано сказали, що її терміново викликають в учительську до директора школи. Постукавши у двері, вона увійшла. Там її чекали класний керівник, директор школи і декілька вчителів. Через хвилину з'ясувалась причина її виклику. Хтось із хлопців написав їй листа, в якому зізнавався у щирому коханні. Вона не розуміла взагалі, про що йде мова. Їй ніхто ніяких листів ніколи не писав. І ось цей адресований їй лист якимось чином опинився в руках її класного керівника. Що тут почалося? Спочатку їй сказали, що вона школярка, і її поведінка накладає пляму на всю школу. Потім їй нагадали, що вона відмінниця, тому її поведінка повинна бути взірцем для інших учнів. Але ж вона нічого не знала, навіть не здогадувалась, хто міг їй написати листа. Зойка слухала і мало не плакала від образи і злості. Розуміла, що вони, вчителі, по-перше, не мали права читати чужого листа, а по-друге, всякі звинувачення з їх боку були безглуздими. В кінці прочуханки класний керівник сказала: «Подумати тільки, Котигорошко написав такого листа».
Схиливши голову, Зойка стиха сказала: «Якщо я буду вчителем, то ніколи не читатиму чужі листи». Пізніше їй сказали, що і Котигорошка теж викликали в учительську. Вона так і не дізналася, що було в тому листі. Та тільки Котигорошка зненавиділа всією душею. Вона бачити його не могла. Пройшов час. Сашко виїхав разом із батьками в інший населений пункт. І більше Зоя його ніколи не зустрічала. Наближалась Сашкова електричка. Зою і Котигорошка розділяла залізнична колія. Котигорошко, склавши долоні рупором, кричав: «Знай, я тебе і досі люблю. Я люблю тебе все життя. Прощавай!» Гуркіт електрички заглушив останні слова. Котигорошка вона більше ніколи не зустрічала. Зоя і справді стала вчителем. Вона не вірила в те, що у шостому класі можна по-справжньому закохатись на все життя. Та тривалі багаторічні спостереження переконали її, що таке може бути. Перша любов може зародитися навіть у першому класі. Єдина, сильна і на все життя. Можливо, і Зойчине життя склалось зовсім по-іншому, якби цей лист не потрапив у чужі брудні руки. На уроках їй доводилось перехоплювати записки, які писали хлопці дівчаткам. Це заважало проводити урок. Якщо учень не віддавав листа, вона схилялась до нього і тихо казала: «Після уроку забереш. Я читати не буду. Ти мені віриш?» І вони їй вірили, бо їй неможливо було не повірити. Ніколи не читайте чужих листів, в яких зізнаються у щирому, чистому почутті, коханні. Ніколи.